Всім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами салат із червоного бурячка. Для початку візьміть бурячка, скільки вам потрібно. Помийте його, складіть в неемальований посуд, заливайте холодною водою і варіть від закипання одну годину. Цей салат був святковою стравою, що був є. Мої батьки, слава Богу, живі. Цей салат є завжди святковою стравою нашого столу. От коли вже було дозволено їсти страви з майонезом, мама завжди нам на свята робила цей салат. Зараз часи міняються, стає пізня осінь, і цей салат просто раз в тиждень, це сто процентів, повинен бути у нас вдома. Варений червоний столовий буряк. Його просто треба потерти на терку. Потім між долонями беремо, стискуємо наш бурячок і трішки випускаємо соку. Тут у мене помічниця прийшла, так, Моніка? Монічка, ти дозволяєш мені далі готувати, так? Моя ти хороша молодчина. І дивіться, потім ми беремо, додаємо сюди інші інгредієнти. Пів чайної ложечки цукру, пів чайної ложечки солі. У мене гімалайська сіль. Дуже смачна сіль. Куштуєте і відчуваєте, що вона реально смачна. І чайна ложечка оцту. Зверніть увагу, що оцет спиртовий, продається в майже в кожному магазині. І вживати той, що, вибачте, ми в унітаз виливаємо, миємо, не потрібно. Старайтеся купляти спиртовий оцет. Це той, який виготовлений з пшениці, там, але не з древесини. Так, одна чайна ложечка оцту. Тепер все ми ретельно перемішаємо. Так, одна чайна ложечка оцту. Тепер все ми ретельно перемішаємо. Моя мама додає до цього салатику ще тертий сухий батон. Але ми батон не вживаємо. І спробувавши колись без білих сухарів, я замітила, що цей салат навіть він став легшим, якщо можна сказати, тому що ми його і так смакуємо.
Моє майонезом.
З мене передаю вітання своїм батькам. А тепер викладаємо наш салатик на тарілку шаром десь один сантиметр. А зверху будемо прикрашати наш салат майонезом. Дуже зараз мені сподобався такий майонез, як чудовий фірми Оліс. Зверніть увагу, він є також і тридцять відсотків жирності. І просто тоненьким таким шариком зверху ми покладемо майонез.
Вже дві столових ложки я виклала. Ну, це ж знаєте, це все залежить від діаметру вашої тарілки. Ця страва дуже добре підходить для закусок в період свят. Як ви не говоріть, але все-таки він такий не перевантажений, цей салат. І коли дуже багато м'ясних страв, він дуже добре буде смакувати до святкового столу. Получається, що ви і за добу можете його приготувати, поставити до холодильника, а перед столом змастити, і у вас буде вже страва. Повірте, що чоловіки будуть просто в захваті, просто в захваті. Все, шановні, перший салатик готовий до вашого столу. Нехай він настоюється. Зараз я буду готувати інший дуже простий салатик з маринованих грибочків. Швидкий і простий. А просто у нас сьогодні на вечерю буде м'ясо. І до м'яса захотілося мені таких страв. Ці салати слугують простецькими, смачними салатиками до святкового столу. Чоловіки ваші будуть просто в захваті. Ходячи від столу, відразу роблю інший салат. Ось такі у мене гриби мариновані. Тут двісті вісімдесят грамів. Отака у мене цибулька невеличка. Все. Більше нічого для цього салату не потрібно. Беремо рушничок паперовий. Тут два в мене, два в мене шматочка. Він подвійний. Викладаємо в тарілку, в якій у нас буде цей салат. Зараз я піду і зілью воду з грибочків і наріжу напівмісяцем цибульку. Це, це означає, я цибульку переріжу пополам і потім отак нашинкую. Всі салати, які потрібно робити, наприклад, з горошку маринованого або з маринованих грибів, я завжди першим викладаю цей інгредієнт прямо сюди, в тарілку, в якій буде в мене салат, на паперове полотенечко. І залишаю його, ну, дві-три хвилинки. Паперовий рушничок все забере всю вологу. Легким порухом руки ми це приймаємо звідси. Вся вода у вас залишається на серветці. І продовжуємо робити салатик далі. Грибочки вже у нас тут. Вони такі хороші, маленького розміру, їх розрізати не потрібно. Додаємо нашу цибульку. Ось, дівчата, ви мене зрозуміли. Хлопці оцінять цей салатик на святковому столі. Та й в будній день. У нас сьогодні просто будній день, але святковий стіл. М-м-м. Це буде дуже смачно. І додаємо сюди смачної олії. Називаємо цю олійку, яка смажена. Сьогодні в мене із соняха. Добавляю дві столових ложки.
Можна і три. Солі я не додаю, тому що грибочок у нас маринований, дуже смачний. Оцет теж не додаю, тому що ці грибочки вже з оцтом. Але якщо по смаку ви спробуєте і вам буде замало оцту, додавайте. Мені тут оцту зовсім вистачає. Подивіться, яка краса. А? Дівчата, гукайте своїх хлопців, гукайте своїх подруг. М-м. У нас сьогодні буде гречана кашка, м'ясо. Так що два салатики на святковий стіл, на кожен день. Отакі салатики, я вважаю, що це просто белісімо. Так, дорогенькі, підписуйтесь на канал Zhanna ARTBURT. Ставте, будь ласка, лайки, подобайки. Дуже прошу писати, коментуйте, пропонуйте. До нових-нових зустрічей, дорогесенькі. Тримаємося, все буде добре.